Шпигунська історія. 6 років ув'язнення отримала жителька Хмельницького за 5 статтями Кримінального кодексу, і серед них державна зрада і шпигунство. Звичайна пакувальниця на м'ясокомбінаті так захопилась листуванням з бойовиками, що незчулася, як стала завербованим агентом ФСБ. Їй передавали дедалі складніші інструкції і навіть готували до теракту. Далі історія від Світлани Павук, яка з'ясувала, що саме підштовхнуло до цього 42-річну жінку.
Вона народилася в Росії в сім'ї кадрового військової радянської армії. Майже усе життя прожила у Хмельницькому, але ніколи не приховувала своїх проросійських настроїв.
В спецслужбах це називається елементом поступовим втягненням в співпрацю. І для начала дали їй таке елементарне там доручення підготувати і там поширити з дотриманням заходів конспірації якісь там антиукраїнські матеріали в соціальних мережах, створити групу і її адмініструвати, наповнювати.
Тоді жінка і потрапила у поле зору українських спецслужб. Згодом з'ясувалося, вона вела переписку з 5 бойовиками.
В социальных сетях познакомилась с ополченцем ЛНР по имени Георгий. В январе месяце по его инициативе со мной установил связь Юрий Владимирович, сотрудник ФСБ.
Її першим серйозним завданням було з'ясувати, чи мешкає за місцем прописки кадровий військовий, зробити фото його вхідних дверей та вікон і розпитати у сусідів, чи часто він буває вдома. Не виключено, кажуть в СБУ, що мала його підірвати.
Вона встановлювала адресу місця проживання і квартиру представників керівництва 8-го полку, то неважко здогадатися, для чого вказаний вибуховий пристрій був призначений.
Затримали Надію на автовокзалі Одеси. Їй передали автобусом із Придністров'я звичайну пачку кави, а в ній 2 тротилові шашки з детонатором. Жінці залишалося лише привести вибухівку в дію. Утім, де саме, їй не встигли повідомити.
Я занималась сбором развединформации оборонных предприятий Хмельницкого, а также отдельных военнослужащих, принимающих участие в зоне АТО.
У Надії 2 неповнолітні доньки, які після її затримання забрав колишній чоловік. З ним вона розлучилася через революцію в Україні, бо не поділяла його поглядів.
Вона щось вважала, що от в неї сім'я розвалилась саме із-за Майдана, із-за подій, які відбулись в Україні. Вона десь жаждала дієвої помсти.
На м'ясокомбінаті про пакувальницю шпигунку говорити не хочуть, лише телефоном пояснили, що була така, як всі.
Она работала все молча. Что она там делала после работы? Для нас таким же было открытием, как и для всех. На русском языке она разговаривала. Все. Что мы можем о ней такого сказать? На русском и я разговариваю.
Жінка дуже хотіла жити в Росії, сподівалась, за гроші від ФСБ купить там квартиру. Але найближчі 6 років її помешканням буде камера в українській в'язниці. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельницький, ТСН 1+,1.